Доброго та бадьорого ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Хто хоче схуднути? Привести себе в форму після зимових харчових навантажень. Маю для вас десять простих способів схуднення. Отже, додавайте, а не віднімайте. Про що це я? Замість того, щоб відмовлятися від тих або інших продуктів, починайте їсти більше улюблених фруктів, ягід або овочів. Додавайте фрукти до сніданку, а овочі в супи, гарніри або соуси. Забудьте про заняття спортом. Якщо саме слово «спорт» або тренування приводить вас в шокований стан, забудьте про них. Якщо заняття спортом не приносить вам задоволення, займіться активним видом відпочинку. Поплавайте, помийте машину, пограйте з собакою у дворі. Прогуляйтеся. Що може бути краще прогулянки на свіжому повітрі в прекрасну погоду? Всього двадцять-п'ятнадцять хвилин прогулянки в день підуть на користь вашій фігурі. Тіло – багаж, який несеш усе життя. Чим він важчий, тим коротша подорож. Арнольд Глазгоу. Зробіть улюблені страви корисними. Найпростіший спосіб зменшити кількість споживаних калорій – готувати улюблені страви з менш калорійних і корисних продуктів. Наприклад, замість солодких газованих вод обирайте свіжовичавлені соки та смузі. Пийте більше води. Вода грає дуже важливу роль в обміні речовин і виведенні токсинів з організму. Так само вона допомагає розщеплювати жири, а склянка води перед вживанням їжі захистить вас від переїдання. Діліться і проводьте час разом. Сучасні порції у багатьох ресторанах дуже великі для однієї людини. Замовляючи їжу в ресторані, розділіть порцію з другом або другою половинкою. Людина повніє від двох продуктів. Я ж тільки перекушу і потрібно доїсти, а то зіпсується, народна мудрість. Поєднуйте декілька справ. Ні для кого не секрет, що перегляд телевізора займає значне місце в сучасному житті людини. Чом би не поєднувати перегляд улюблених передач, фільмів, серіалів з вправами? Спробуйте одночасно з переглядом телебачення танцювати, качати прес, бігати на біговій дорожці або займатися на велотренажері. Розмір дійсно має значення. Подивіться на розмір своєї тарілки. Якщо вона велика, виберіть поменше. Це дозволить значно скоротити порцію і при цьому візуально створить відчуття ситного обіду. Займайтеся справою. Не треба увесь час думати суто про те, як схуднути. Займіться справою і відволікніться від думки про схуднення. Це дозволить уникнути стресу, пов'язаного з обмеженнями або змінами звичного способу життя. І останнє. Терпіння, тільки терпіння. На старті завжди важко, але терпіння дозволить схуднення зробити першим кроком на шляху до здорового способу життя.
З часом правильне харчування і фізична активність стануть звичкою, і дискомфорт, пов'язаний зі схудненням, зникне. Тож бажаю вам успіхів і впевнена, що вже зовсім скоро ви почуватимете себе набагато стрункішими і будете мати гарний настрій. До зустрічі!